Про секунди на війні, які стають життєво важливими для порятунку людей, та про прості правила, які можуть допомогти вижити, поговоримо у Всесвітній день надання першої медичної допомоги із нашою наступною гостею.
Ця тема зараз дуже актуальна. Надія Ямненко, міжнародний майстер-тренер з першої допомоги, керівник департаменту першої допомоги Товариства Червоного Хреста України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Надія, ну і от перше питання. Зараз дуже багато існує настанов, думок про те, що підготовка до війни починається, власне, із медичної підготовки, із вмінь і перших навичків надання необхідної першої медичної допомоги. Скажіть, будь ласка, наскільки українці підготовлені?
Ну, по-перше, мені здається, варто би зауважити, що ми говоримо зараз про першу допомогу. Ту допомогу, яку ми починаємо вивчати ще в школі під час деяких наших уроків. А в тому числі у вищих навчальних закладах є досить певна кількість годин, яка цьому присвячена. І ми говоримо про, в першу чергу, про підготовку людей, які не мають фахової медичної освіти. Тому що ми, звично ми е, звикаємо к тому, що якщо це меди-, людина медичний працівник, вона зможе надати. А для того, щоб дійсно в неї був шанс надавати допомогу людині, яка постраждала в будь-якій кризовій ситуації, а в першу чергу зараз, під час е, війни, то важливо нагадати, що кожна людина повинна вміти надавати першу допомогу. Тому, мені здається, так, а, людина в першу чергу повинна вміти дбати про себе, про своїх близьких, про дітей, про а, людей похилого віку. Тому ці навички ніколи не будуть зайвими. І навіть якщо ми колись щось вивчали, а, досить багато уваги потрібно приділяти повторенню, проходження повторних якихось тренінгів, якихось маніпуляцій для того, щоб дійсно людина могла допомогти при необхідності собі та оточуючим до того моменту, коли фахівці вже безпосередньо не зможуть надавати допомогу.
Базові навички для людини, яка ну, стикнулася з такою ситуацією необхідності надати комусь першу медичну допомогу, якщо людина навіть, ну, якщо людина не має ніякого досвіду і не проходила спеціалізовані курси. Що ви можете порадити?
Можливо, щось, що треба зазубрити, вивчити як «Отче наш».
А, в першу чергу, те, що повинна пам'ятати людина, що перш ніж що робити, що-небудь робити, потрібно а, убезпечити, що місце безпечне. Тому що найперша помилка, коли людина починає рятувати іншу людину, вона наражає себе на безпеку, тому що е, той ризик, який спричинив проблему з людиною, він е, може залишатися. І тому власна безпека – це досить важливий елемент. А потім, е, в першу, в першу чергу, потрібно робити безпеку собі і постраждалій людині, а потім наступним кроком оцінка безпосереднього стану постраждалого і, безумовно, виклик допомоги. Це може бути будь-хто. Медичний працівник, можливо, служба порятунку, можливо, поліція, будь-хто, хто вміє надавати вже допомогу. Залишатися завжди разом з постраждалим, підтримувати його і робити те, що він може в цей час. Чи зупиняти кровотечу, чи просто підтримувати словами, чи, можливо, покликати дорослого, якщо ми говоримо про, про дитину. Це також буде допомога, тому що зазвичай наш голос, він а, зупиняє а, страх перед смертю. І якщо людина відчуває, що вона не сама, то в неї більше шансів дочекатися професійну допомогу.
А от існує дуже багато курсів. Розкажіть, будь ласка, скільки у центральній Україні є таких можливостей для навчання? Чи треба платити за це, чи воно безкоштовне? Як потрапити?
А, Навчання буває різним. Я можу говорити про те навчання, яке проводить Червоний Хрест. На сьогодні це його статутна діяльність, і вона була до війни, і під час війни ми її проводимо. Це є довгострокові тренінги, як сорок вісім годин, є короткі тренінги по шість годин, є базова підготовка дванадцять годин. І вона є як безкоштовна, так і коштовна. Якщо ми говоримо про дітей, про людей, людей, які а, безпосередньо беруть участь у війні, там, демобілізованих або мобілізованих військовослужбовців, людей, які відносяться до силових структур, то, звісно, ця підготовка є першочерговою і вона, звісно, безкоштовна. Якщо ми говоримо про великі підприємства, які а, дбають про своїх працівників і вважають, що це також велика частина розвитку їх підприємств, то так вони підтримують цей напрямок на коштовній основі для того, щоб ми мали змогу безкоштовно навчати тих, хто не може навчати. Але Червоний Хрест не є єдиним, хто цим займається. Є багато різних інших установ, як державних, так і недержавних, які також проводять змішану форму навчання, як на безкоштовній, так і коштовній основі. В принципі, навчання, воно досить, досить, не досить відрізняється один від одного, тому що в нас є закон України, який регулює, які теми, в принципі, повинні входити в ці чи інші тренінгові навчальні е, е, моменти.
Що потрібно мати для надання першої медичної допомоги? От ми розуміємо, що потрібна аптечка, потрібен там або жгут, або турнікет. Які там, ну, мінімальні параметри медичної аптечки, щоб людина сьогодні, людина сьогодні мала її при собі в автомобілі вдома?
Або бомбосховище?
А, ви знаєте, Ви знаєте, мабуть, і це є велика відмінність першої допомоги і першої медичної допомоги. Тому що коли ми говоримо про першу допомогу, ми говоримо про навчання населення надавати допомогу підручними засобами. Тому що, на жаль, не завжди аптечка, навіть якщо вона в мене є вдома, в автомобілі, вона може бути мені в нагоді під час тої чи іншої ситуації. Тому ми говоримо про навчання, як зробити турнікет від бавовни, від тканини, від шматка рукава чи від сподні, якихось спідньої, можливо, білизни. Якщо ми говоримо про професійну аптечку, вона також регулюється нормативними документами в нашій державі і, звісно, багато увагу приділяється це перев'язувальному матеріалу, будь-які бинти, косинки медичні, звісно, зайвим не буде турнікет або звичайний джгут. Особливо важливо, щоб люди вміли цим користуватися, тому що ці засоби як можуть допомогти, так і нашкодити людині. Тому якщо людина не зрозуміє, як користуватися тим чи іншим засобом, який є в аптеці, то, в принципі, бажано ж хоча б переглянути якісь ролики або відвідати все ж таки заходи для того, щоб навчитися, як накладати той ж самий джгут.
Ну, тут важливий психологічний аспект, да, мабуть.
От, власне, я хотіла про це запитати ще.
Так, звісно.
Ем, теорія і практика, вони часто дуже різняться, і не всі люди готові емоційно зібрати себе докупи і е, виконати технічно правильні речі. Скажіть, будь ласка, ваша, ваша практика, можливо, підказує, е, яку можна самому собі дати пораду, щоб зібратися і все зробити як, як треба, щоб врятувати життя.
А, мені здається, найважливіше для будь-якої людини – це бажання допомогти. Бажання і розуміння, що в цей час безпосередньо мої дії можуть врятувати іншу людину. Це перше. Тому що якщо людина не бажає, то жодні, жоден тренінг цьому їй не допоможе. Інший – це коли ми тридцять секунд а, виділяємо на огляд місця події для того, щоб зрозуміти, що сталося, це дає нам змогу а, зібратися і вже потім надавати допомогу, навіть якщо я боюся, і навіть якщо це вперше, і ніколи інше, я, і в іншому житті я це не робила. І, звісно, що дихати, тому що коли страшно, ми перестаємо дихати, і нам потрібно дихати для того, щоб самому не впати, не зумліти, для, коли я надаю допомогу.
Чудові слова.
Так.
Дихати, щоб жити.
Дякуємо дуже. Да. Чудові поради, і хочемо в цей день, в день, коли ми відзначаємо день надання першої медичної допомоги, подякувати і вам, і усім парамедикам, усім людям, які займаються цією непростою справою, за їх роботу, за врятовані десятки, сотні і тисячі життів наших і військових, і цивільних людей. Дякуємо вам дуже. Надія Ямненко була на включенні, керівниця департаменту першої допомоги Товариства Червоного Хреста України.
Дякую вам.